Вітаю всіх! Останні 2 дні я працював не тільки над проектом, а й збирав інформацію по публікації самого проекту. Я планував вийти, я і до цих пір, в принципі, планую вийти на площадку Steam, але Steam запросив мої дані, від 2 до 7 днів він буде їх перевіряти. Потім в договорі написано, що 30 днів після перевірки я нічого не зможу викладати, тому, в принципі, за 30 днів проект набагато розшириться і в Steam вже вийде зовсім інша версія. Тим часом я пішов на площадку Epic Games Store. Тут я продавав асети і паки під сам рушій Unreal Engine 5. І перевірку я колись проходив раніше, десь півроку назад, можливо, навіть більше. Тому додаткову перевірку мені проходити не потрібно було, достатньо було просто оплатити місце на площадці і все. В принципі, я прямо зараз можу запублікувати гру. Тобто ніяких немає перешкод, можна, в принципі, працювати. Але мені ще треба дуже багато скріншотів, трейлер, ролик геймплею і багато тексту про гру саму розписати. Треба це все оформити сторінку в магазині. І я планував 28-го випустити гру, побачимо, як у мене це вийде. Але для тестерів 28-го, я думаю, обов'язково перший білд тестовий буде доступний. Я планую роздавати ключі, я, скоріш за все, завантажу гру на Epic Games Store, поставлю його в комірку розробка, і там можна буде назначити тестерів. І тестерам відкриється доступ до завантаження самого білда. Поки плани такі. Ну а зараз давайте поговоримо про те, що змінилося взагалі в проєкті за ці останні 2 дні. Кожен елемент інтерактивний ми можемо вибрати, тому я зробив для крафтового стола першу менюшку. Початкова тестова менюшка, можливо, вона і така і залишиться, але ось наразі, я думаю, ніби непогано виглядає. Тут є 5 слотів під чергу крафта. Натиснувши на слот, у нас відкривається список доступних рецептів. Якщо достатньо ресурсів, кнопка світиться, якщо недостатньо, вона буде неактивною. Натиснувши на ресурс, він з'являється знизу в черзі. І, в принципі, персонажа можна направити, він скрафтить цей елемент. Ну і так на кожен слот можна натискати і встановлювати ресурси. Раніше персонаж перевіряв чергу по черзі, так кажучи, тобто він просто стаком перевіряв, чи є тут елемент для крафту, крафтив його, і цей другий переміщався на місце першого. Зараз зробив логіку трішки іншу, тому що я думаю, якщо для сокири не буде вистачати ресурсів, а для сапки буде вистачати ресурсів, то буде нелогічно, що персонаж не буде крафтити нічого, тому що перший елемент недостатньо ресурсів, він просто нічого не буде робити.
Краще буде, щоб він перевіряв всі елементи. Ну, починаючи з першого, він перевірив, якщо для першого є ресурси, він крафтить, якщо немає, перевіряє інший, ну і так далі. Тобто логіка буде такою. Натиснувши десь в стороні, вікно закривається. Ну і тут ось ми можемо ще відкрити, додати елементи. Таким чином, треба трішки оптимізувати, тому що я деякі баги там помічав, але в цілому все працює чудово, так як треба. Натиснувши на слот, якщо в ньому є елемент, ми видаляємо з черги цей елемент для крафту. Таким чином це все працює. Також першу менюшку отримав склад. Склад виглядає точно так само, як і крафтовий стіл. 5 слотів в ньому є. Але натиснувши на цей слот, відкривається справа список доступних ресурсів, які ми можемо зберігати. Тобто, натиснувши, припустимо, на дерево, воно тут стає сірим і додається в ліву комірку, де вказується, що цей інвентар може собі зберігати дерево. Так само ми маленькі камінці припустимо. Точніше, тут, бачите, треба натискати на кожен елемент. Якщо у нас цей елемент вибраний, то ми скільки будемо натискати, він стільки буде змінюватися. На третій, припустимо, поставимо гриби, ось у нас є. Ну і неважливо, тобто не суть. В стороні так само клацаємо і вікно закривається. І тепер ми можемо, в принципі, нашого персонажа взяти, якщо зараз я його знайду. Треба зробити, щоб він ходив, гуляв навколо центру селища, тому що якось це неправильно, що він так далеко заходить, бо в майбутньому будуть хижаки і це буде не дуже добре. Поки персонаж приходить, я думав зробити полювання і показати вам, але були інші завдання, тому полювання відклав на завтра, додам перших тварин, ну чи першу тварину. Я зробив тільки загальні речі, такі як логіку для штучного інтелекту. Додав потім, що там ще з'явилося, контролер під тварин теж вже готовий. Логіка штучного інтелекту тварин буде працювати наступним чином. Якщо тварина травоїдна і мирна, грубо кажучи, то побачивши нашого гравця чи іншу тварину хижу, вона буде просто тікати, буде шукати місце. Також вона буде ходити, якщо це олень, то в принципі він буде ходити пастися, все буде виконувати, як звичайна екосистема працює, тобто всі дії будуть таким чином виконуватись.
Хижі тварини, якщо будуть бачити нашого персонажа, вони, скоріш за все, будуть нападати на нього. Можливо, не у всіх випадках, але в більшості, я думаю, що будуть нападати. Треба буде продумати цю логіку детальніше і написати нормальну екосистему. Я думаю, що я зроблю розмноження тварин також і, скоріш за все, популяцію. Тому, думаю, буде цікаво. З тварин можна буде зібрати як шкіру, так і м'ясо. Персонажу я вже теж штучний інтелект лучника зробив, але буде два окремих дерева, лучник і хантер для полювання. Хантер — це буде просто людина, яка зможе, точніше, перевіряти наявність певного типу ресурсу в складі, чи він може його зберігати. І також він буде мати при собі лук, точно так само, як лучник, і буде шукати найближчу ціль. Лучник же це буде бойова одиниця, тобто це він не буде стріляти тварин, він буде чисто воювати з ворогами. Тому завтра, я думаю, я над цим попрацюю, і ми зможемо побачити перше полювання, перший функціонал полювання. Наразі це все. Дякую за увагу. До зустрічі!